І будемо говорити зараз про політику, як і обіцяли до реклами. У Білому домі знову попередили Кремль, що терпіння Дональда Трампа вичерпується. Цікаво, як швидко. Сербія не хоче запроваджувати санкції проти Росії, що насправді не дивно, а в Євросоюзі закликають Україну зберегти незалежність антикорупційних органів, що насправді важливо. Далі про це будемо детальніше говорити з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олексію, пані Дар'я, вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Вітаємо і вас. І давайте одразу до Штатів, тому що держсекретар Марко Рубіо заявив, що президент втрачає терпіння, причому це він сказав на Fox News. Ну і сам каже, що переконаний, що Москва затягує, час нічого не робить для закінчення війни. Ну і, власне, минулої п'ятниці під час спілкування з журналістами і сам Трамп заявив, що може запровадити оці вторинні санкції щодо Росії, які він обіцяв раніше, ніж за 50 днів. А відлік почався 14 липня. Та, власне, ось це раніше. А коли це може статися? Що може стати пусковим гачком, так би мовити, для цих раніше? Коли терпець рветься вже Трамп?
Знаєте, я думаю, що коли Трамп давав 50 днів, це було сказано не для Росії, це було сказано для Китаю, для Індії і для Європейського Союзу. Але у кожного свій контекст, тобто Китаю і Індії говорили, що у вас 50 днів, щоб знайти собі альтернативних постачальників. Що ми почули від Китаю, що він нічого не буде змінювати, навпаки, Індія сказала, що у нас 40 постачальників нафти, не проблема, якщо ви скажете, що не треба купувати у Росії, хоч вона і основний наш постачальник, але ми її замінимо. А другий ультиматум – це був Європейський Союз. Ось вчора якраз була зустріч і підписання цієї торгівельної угоди. Я не виключаю, що не публічно Сполучені Штати Америки тиснули на Європейський Союз стосовно того, що якщо вони підуть на кроки щодо збільшення мит на продукцію країн, які купують у Росії нафту, а насамперед мова йде про Китай, то Сполучені Штати Америки, звісно, хотіли б, щоб це були не лише кроки з боку Сполучених Штатів Америки, а також спільні з Європейським Союзом. І Скотт Бессент, міністр фінансів США, він вже казав про те, що хотіли б Сполучені Штати Америки, щоб Європейський Союз доєднався до них у разі такого кроку. Тому думаю, що публічну сторону домовленостей США і ЄС ми почули, а ось зараз важливе питання, чи є оця непублічна стосовно того, що ЄС доєднається до кроків США. Якщо ЄС дав свою згоду, то не виключаю, що ще до 2 вересня, коли завершується цей 50-денний термін, ми почуємо про те, що Сполучені Штати Америки ідуть на кроки щодо запровадження цих мит, оскільки, як сказав Марк Рубіо, у Трампа вірвався терпець, що він, як то кажуть, зрозумів те, що було так очевидно, що Росія не хоче миру, а отже, санкції вводяться. Єдине, що вони вводяться не лише США, а спільні кроки з боку США та ЄС. Звісно, ЄС може бути проти, тому що це підрив Світової організації торгівлі, створення так званого позасотівського світоустрою. Але ну тут треба вибирати. Європейський Союз, він за збереження правил, які вже давно не працюють на нього, або він хоче покарати країну-агресора, яка, скажімо так, виходячи з даних самих же європейських аналітиків, після України планує напасти на нього, а отже якось треба зупиняти, і краще це зупинити зараз економічним тиском, ніж потім зупиняти військовою складовою.
Ну, враховуючи ту ситуацію, що от ЄС і Сполучені Штати підписали такий документ, так, то можна говорити про якусь можливу домовленість. Ну, принаймні, я оптиміст, хочу в це вірити. До речі, якщо ми говоримо про ці от обіцяні вторинні санкції, да, чи мита від Сполучених Штатів, їх буде достатньо, якщо Європа приєднається, Сполучені Штати, щоб зупинити Путіна або, як би так правильно сказати, зменшити постачання від тих країн, які зараз допомагають Путіну. Що буде? От одним словом, завтра їх вводять. Це якось вплине серйозно на війну в Україні?
Коли аналізували, чому Росія пройшла цей період повномасштабної війни в економічному плані і чому не було очікуваного ефекту, то зрозуміло, що якщо там на 2000 рік країни Великої Сімки це було 65% світового ВВП, то 2024 рік це вже 40%. Чому? Тому що країни глобального півдня, вони збільшили своє значення, і збереження стосунків Росії і країн глобального півдня дозволило Росії на те, щоб гарно, але пройти цей період. Ось зараз оці кроки, на які йде адміністрація США, вони направлені на те, щоб завдати удару по цій причині, чому не спрацювали санкції, насамперед стосунки з Китаєм та Індією.
Угу.
Якщо моделюємо ситуацію, що буде відмова Індії від російської нафти, а Китай буде розуміти, що продовження контактів з Росією буде для нього означати мита як з боку США, так і з боку Європейського Союзу, то з великою ймовірністю Китай, як дуже прагматична країна, почне обмежувати свої контакти з Росією, а отже Росія втрачає те, що дозволило їм пройти цей період. І ось тут цілком можливо, що якщо сигнали дійсно будуть ось в серпні-вересні, то до кінця року у Росії будуть і без того на найкращій економіці будуть ще більше проблеми. І подивимось, наскільки Росія реально зможе воювати, чи не повторить вона долю Німеччини часів Першої світової, коли Берлін ніхто не брав, а країна світову першу програла, бо економіка не витримала.
Угу. Пане Іване, я дуже хочу коротко запитати вас про збереження незалежності антикорупційних органів, про які закликали президента України під час телефонної розмови очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ось цей от новий законопроект, ви його бачили, читали, про що він, чи зберігає він там реальну незалежність антикорупційних органів і чому нам про це так впряму говорять в Європі? Якщо можна, буквально в півхвилинки.
Це дуже сенситивне питання для Європи. На жаль, через певний брак комунікації ми не пояснили, що ми хочемо зробити повною мірою, і тому була така негативна реакція, була реакція на вулиці, була реакція і наших партнерів. Хоча, знаєте, є країни, в яких, наприклад, Національний банк підпорядкований Міністерству фінансів, але Міністерство фінансів не може втручатись в роботу Нацбанку, тобто головне вибудова інституцій. На жаль, ось Україна не пояснила, що ми це хочемо зробити, і тому зараз нам треба робити кроки. Наскільки я розумію, це кроки будуть сприяти тому, що відновлюється незалежність, а отже і буде перспектива повернення тих 1,5 мільярдів євро, які ми недоотримали фінансування від ЄС станом на зараз.
Угу.
Почули. Пане Іване, дякуємо вам дуже, що приєдналися до ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо.
Дякую, бережіть себе.